Ми поклонялися сьогодні Господу Богу. Останнє поклоніння називається Святий. Я не готував поклоніння, да? Не готував які пісні, і тому... <laughs> А ти не знала, моя дружина не знала, яку проповідь Господь вкладає в мої уста. Значить, від Духа Святого. Правильно? Бо проповідувати я сьогодні хочу на тему «Святий ти чи не святий?». Про святість. Задумувались? Ні, перше питання. Чи хочеш ти бути святим чи святою? Ну, серйозно. Да? Ну, серйозно, загляньте в своє серце, заглянь. Святим чи святою ти хочеш бути? Дійсно хочеш. А хто ж такий святий? Чи розумієш ти це до кінця? Що треба для святості? 10 років простояти на одній нозі на стовпі, можливо. Були такі святі подвижники, яких потім святими називали. Нічого не їсти, постійно ходити в посту, на одній воді бути там 10 років. Їх також святими називали. Що ж таке святість? Походження цього слова йде в єврейське слово, яке означає відділений. Тобто святий – це відділений. Від чого і для чого, постає питання. Від гріха, кажеш, да? І все? А можливо, не тільки від гріха. Слушно, від гріха. А можливо, від усього цього світу і всіх цих принципів, які порядків, правил, в яких живе цей світ. Можливо, треба копнути трошки глибше. Не просто від гріха. Давай почитаємо Слово Боже.
Перше соборне послання апостола Петра, перший розділ, із 13 вірша. Тому, підперезавши стегна свого розуму, будьте тверезі і цілковито надійтесь на благодать, що подається вам при відкритті Ісуса Христа. Як слух'яні діти, не пристосовуйтесь до попередніх похотей, що були у вашому невіданні, але за прикладом святого, що покликав вас, і самі будьте святі в усьому житті. Бо написано: будьте святі, бо я святий. Амінь. І якщо називаєте отцем того, хто безсторонньо судить кожного за ділами, то зі страхом проводьте час свого перебування на землі, знаючи, що не тлінним сріблом чи золотом ви були викуплені від свого марного життя, переданого вам від батьків, а дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного й чистого агнця, призначеного ще до заснування світу, але з'явленого в останні часи для вас, що віруєте через нього в Бога, який воскресив його з мертвих і дав йому славу, щоб ваша віра й надія були на Бога, послухом істині через Духа, очистивши свої душі для нелицемірного братолюбства, палко любіть один одного від чистого серця, як відроджені не від тлінного насіння, а від нетлінного, через Слово Боже, яке живе і пробуває вічно. Бо вся плоть, як трава, і вся слава людська, як цвіт на траві. Трава засихає, і її цвіт опадає, а Слово Господнє пробуває вічно. А це те слово, яке було проповідано вам. Амінь. Як слух'яні діти, не пристосовуйтесь до попередніх похотей, що були в вашому невіданні, але за прикладом святого, що покликав вас, і самі будьте святі в усьому житті. Бо написано: будьте святі, бо я святий. Що це каже? Це каже про те, що Господь нам каже бути святими. Це повеління Боже. Святими народжуються?
Святими стають. І той, хто по-справжньому прийшов до Христа, той повинен стати святим. Хіба можливо це через всього-навсього виконує не грішити? Якби можливо було просто не грішити, то тоді б всі люди, які жили і виконували просто заповіді, були б святими. Святість, як і праведність, нам дається через Ісуса Христа, через віру. Свята людина не просто не грішить. Ні. Свята людина навіть і не хоче, і не думає про це. Чому вона не думає? Бо вона відділена від чого? Не тільки від гріха, а відділена від усього цього світу. Вона живе по іншим правилам, духовним. Вона думає не про те, що мені робити цілий день, де, що, як зробити, як приготувати, як все. Ні, вона передусім думає про те, як в цей день наблизитись до Бога ще ближче. Розуміння святої людини – це людина, яка постійно, постійно шукає наближення до Бога. В молитві, в роздумах, в Слові Божому. Якщо ти, як людина, будеш жити, і твоя голова цілий день буде забита мирськими проблемами, ти не будеш ніколи святою чи святим. Не будеш. Навіть якщо ти грішити не будеш, ти все одно в розумі десь в слові та согрішиш. Не буває такого. Але якщо твоя голова буде спочатку роздумувати над тим, що Боже, спочатку шукати Бога, а вже потім, після цього, Дух Святий підкаже, що ти повинна чи повинен зробити в цьому дні. І коли ти постійно ходиш в Дусі Святому, Він тобі підказує, що робити.
Чи казати щось людині, чи не казати. Чи їхати на цю зустріч, чи не їхати. Чи заходити в цей магазин, чи не заходити, навіть таке. Чи готувати саме цю страву для чоловіка, чи іншу. Зрозумійте. Святі люди, вони водимі чим? Духом яким? Все. Все розуміння святої людини, ну, в оцих словах. Можна далі багато шукати, але найголовніше, найголовніше, тут сказано було, послухом істині через Духа. Чому Святий Дух називає, ну, він же ж нічого не просто назвати Дух. Ні, святий. І святі люди що роблять? Живуть зі Святим Духом в серці і водимі Святим Духом. Тому його і називають святий. Бо він з людьми святими. Одне ціле, вони співпрацюють. Він що скаже людині святій, вона те й робить. Тому одне з найголовніших у святості – це не грішити. Ні. Одне з найголовніших – це шукати Духа Святого, бути під Його впливом, ходити за Ним, прокидатися і перше, що в голові повинно, це не TikTok подивитися або новини. Да, на жаль, зараз війна і рука тянеться, да, подивитися, все чи добре в країні, чи ні. Телеграм-канали, новини якісь. Але так не повинно бути. Так живуть люди не святі. Святі люди прокидаються і рука тянеться помолитися, Слово Боже почитати в телефоні. Ось що святі люди роблять. Тягнеться, їм хочеться це. А вже потім подивитися новини там, можливо. Запам'ятайте, святий – це той, який ходить з Духом Святим. Свята людина, вона знаходиться під владою Духа Святого. Вона не знаходиться під владою цього світу, страстей цього світу, емоцій цього світу, гнів, образа.
Злість. Ні. Вона постійно шукає Духа Святого. Постійно. Постійно шукає Духа Святого. Приступив гнів чи образа до неї. І що робить свята людина? Вона одразу шукає: Дух Святий, все забери, наповни мене собою, забери цей гнів, забери цю образу. І пройде так місяць, два, півроку, можливо рік, можливо більше. До тебе навіть приступати не будуть ні гнів, ні образа. Нічого такого не буде. А чому їм приступати? Ти будеш повністю під владою Духа Святого. Не буде місця для гніва. Не буде місця для образи. Не буде місця для похоті якоїсь. Не буде. Буде місце лише для Духа Святого. І твоє життя просто перетвориться в казку. Дуже-дуже гарну казку, про яку ти навіть і не мріяла або не мріяв. Ти будеш і день, і ніч ходити в Духові Святому. Хочеться такого життя? І ще раз питаю, ти хочеш бути святим чи святою? Задумайся. Щось мені здається, що більшість людей хочуть чисто теоретично. Бо багато людей звикли жити. Звикли в емоціях, в роздумах про цей світ, про домашні якісь турботи, про життя, про війну і все. Оце головне для більшості людей чомусь. А називаємося віруючими християнами, хочемо бути словами святими, але звикли в більшості, да? Жити як живемо. Та ні, відмовитися треба, молитися, просити, шукати Духа Святого. Бога просити, прийди, Господи, заміни. Суєта якась, я бігаю, щось робити не знаю, щось хочу робити, щось не хочу, наче й робив, наче й робила, щось не зробив, щось зробила, а що далі буде, а як далі буде, а треба те, а треба се. Ні, від цього відмовся. Нехай Дух Святий тебе веде. Нехай Дух Святий направляє, що тобі треба зробити.
Нехай Він наших дітей, наприклад, Він торкається, а не ми намагаємося їх щось зробити. В тому числі і я про себе кажу. Я іноді намагаюся перевиховати свою дитину, але це неправда, це неправильно. Я повинен намагатися не своїми силами, а бути під владою Духа Святого, який скаже мені, що зробити, який на них вплине, який їм в серце підкаже. І вони з одного слова зрозуміють, що можна робити, а що не можна. Я хочу ще дещо зачитати. Послання до Колосян, 3 розділ, з 12 вірша. Тож одягніться, як вибрані Божі, святі й улюблені, сердечне співчуття, доброту, смирення, лагідність, довготерпіння, терплячи один одного і прощаючи один одному, як хтось має на кого скаргу, як Христос простив вам, так і ви прощайте, а понад усе це одягніться в любов, яка поєднує все це у досконалість. І нехай мир Божий панує в ваших серцях, до якого ви й були покликані в одному тілі, і будьте вдячні. Слово Христове хай живе у вас рясно, з усією мудрістю навчайте і напоумляйте один одного псалмами, гімнами і духовними піснями, співаючи з благодаттю у своїх серцях. І все, що тільки робите, словом чи ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богу і Отцю. Амінь. Що робити? Святи, вибраним. Це що? Це послання для кого? Для якихось окремих людей? Ні, це послання для всіх, для колосян. Була церква в Колосі, велика церква. І для всіх членів церкви послання. Святі. Що зробіть? Одягніться. Да? Характеристики. Сердечне співчуття, доброта, смирення. Не гординя, ні, не гординя. Не доводити комусь один одному, я правіший, я розумніший. Ні, смирення.
Лагідність, довготерпіння, терплячи один одного і прощаючи, не ображаючись, ні, прощаючи один одного. А понад усе одягніться в любов, яка що, оце все, що попередньо було сказано, все це поєднує. Ось що таке любов, да? Це й доброта, це прощення, смирення, це є також любов. Що ще треба робити? Мир Божий шукати на серці, не суєту, не бігати, а бути в мирі, в мирі, в спокої. Що ще треба робити? Бути вдячними постійно за все. За те, що є зараз, за те, що буде завтра, за те, що було, за все вдячний. Якщо ти вдячний повністю за все, тоді ти наближаєшся до святості. Що ще? Слово Христове, ось це, повинно жити в вас. Жити. Це значить читати, роздумуючи, шукаючи откровення. Як ти читаєш Слово Боже? Скажи мені. Прочитав чи прочитала і все? Ні, не так треба читати, не так. Читати з пошуком откровення. Читати і ще, і ще читати, поки Дух Святий, який не дасть тобі откровення. Тобі кому? Людині, яка хоче бути святою. Хочеш бути святою? Шукай откровення в Слові. Особисто для тебе. Що Бог особисто для тебе хоче сказати? Читай, шукай, рий. Починай читати не як казочку якусь, а як те, що змінить, от зараз щось змінить мені. От воно, якесь слово прочитаю, а воно так впаде в серце і так змінить. Якщо ти з таким настроєм будеш підходити до слова, в тебе дуже велике майбутнє в Бозі. Що ще робити? Навчати, напоумляти, не пиляти. Ні. І не сприймати, якщо хтось тебе навчає. Або в мене була така особливість дуже цікава. Я коли навчався і коли тільки починав свій християнський шлях, в принципі, вона навіть до сих пір вона збереглася багато в чому. Я чомусь мені Дух Святий поклав на серце до всього прислуховуватися як до откровення від Бога. Бо, може, зараз я прослухаю, а Бог щось може мені сказати через навіть моїх рідних.
Через пасторів, через священників, через інших людей. А можливо, серед оцього бреда, який несе мені моя сусідка чи сусід, можливо, через них Бог щось мені скаже. І так потрібно бути, так потрібно чекати, шукати. Ти повинен шукати. Шукати откровення. Ти не повинен ставитися, та бред якийсь чешуть. Ні. Особливо до своїх рідних. Бо через рідних завжди майже Бог каже. Що треба робити? Співати Богові, прославляти, поклонятися. Тут так сказано. Духовні пісні. А найголовніше – слідкувати за своїм словом, написано. І все, що тільки робите, словом чи ділом. Усе робіть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи через нього Богу Отцю. Усе. Усе. Виховувати дитину, щось сказати чоловікові, чи дружині щось сказати, кудись поїхати, взятися за ручку, випити каву, зайти в магазин, викопати яму, посадити город, піти на роботу, поїхати у відпустку. Усе, усе словом чи ділом повинен робити в ім'я Ісуса Христа. Самий от показник святості. Коли ти все і за словом слідкуєш, за ділом слідкуєш, і все ти робиш не для того, щоб собі отримати максимум кайфа чи задоволення якогось. Ні, а робиш для того, щоб Ісус Христос порадувався за тебе, що ти такий молодець, чи така молодець, що ти слідкуєш за своїми словами, слідкуєш за своїми ділами. І що ти намагаєшся служити Йому кожним словом, який ти підійдеш, і замість того, щоб відповісти, якось огризнутися чоловікові чи дружині, ти посміхнешся і скажеш словом: «Я тебе люблю». І в твоїх очах, і в твоїх словах обіймеш і поцілуєш. Навіть в цьому можна служити Ісусу Христу. Навіть в цьому. Чи я не правий? Це є служіння. Посваритися хочеться, да, з чоловіком чи з дружиною?
Візьми, підійди, обійми, згадай, що ти святий. Попроси Духа Святого, щоб він поборов тобі оцей гнів, оцю якусь образу. Підійди, обійми, поцілуй. Ось що називається словом чи ділом. Скажи, що ти його любиш, чи її. Так що таке святість? Хочеш ли ти після цього бути святим, а? Хочеш? Чи хочеш жити, як живеться? Тебе задовільняє твоє життя? Ти кайфуєш від нього постійно, зранку до ночі? Тебе задовільняють відносини? Тебе все задовільняє? Чи, можливо, ти дійсно хочеш іншого життя? Святого життя. А воно доступне. Візьми, протягни руку. Просто прийми рішення, просто прийми рішення, просто прийми рішення, стукни по столу кулаком і скажи: все, мене достало, це моє життя. Я хочу стати святим чи святою. Я хочу жити з Духом Святим, наповнюватися ним. Я не хочу ображатися, злитися, грішити. Я не хочу ненавидіти, я хочу любити. Я хочу бути доброю чи добрим. Я не хочу суетитися, я хочу кайфувати із-за того, що Дух Святий і Бог взяв моє життя в свої руки. Віддай, віддай його в Божі руки, віддай. Бо ти не до християнин, якщо ти повністю не віддаєш. Якщо ти повністю не віддав життя в руки Христа, ти не до християнин. Бо повністю християнин віддає й довіряє. Амінь. Отче Небесний, молю Тебе і прошу Тебе за кожну віруючу людину і за себе, Господь. Допоможи нам стати святими, відмовитися від усього цього, що живе в цьому світі, і стати святим чи святою людиною, відділеною, відділеною для Тебе, відділеною від цього світу, не тільки від гріха, і від гріха, і від усього цього світу, від усіх цих страстей, від диявола, від зла, від ненависті, від усього поганого відділеними і бути лише Твоїм.
Благослови. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.